Gold Eagle, не пропусти! Вже двадцять п'ятого грудня почнуть роздавати токени S S L X. Щоб отримувати дроп, переходимо в додаток. Тапаємо якомога більше і частіше. Якщо швидко тицяти, то тап стає ікс два. Далі переходимо у другу вкладку і реєструємо аккаунт. Це українська соціальна платформа, де за ваші пости ви будете отримувати криптовалюту. Досить давно знаю цю команду, і вони щедро нагороджують активних користувачів, тому варто робити. Тут діє досить гарна реферальна програма. Також обов'язково виконуємо усі завдання, щоб могли заклеймити Stardust. Час від часу тут проходять цікаві івенти. У вкладці Wallet підключаємо гаманець з тими обліковими даними, якими реєструвались на другій вкладці, і при бажанні можете бустити. Більш детально за посиланням під відео. Підписуйся та став лайк.